Привіт-привіт, друзі! З вами Лана, і я рада вітати вас у нашому ігровому просторі. Сьогодні підготувала для вас найцікавіші новини зі світу ігор. Тож заварюйте чай, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Почнемо з захоплюючої науково-фантастичної гри one thousand X Resist. Це такий сюжет, від якого мурашки по шкірі. Уявіть собі світ, де все матір править клонованим суспільством, а ви – одна з її сестер. Часоподорожі, глибокий сюжет і моральні дилеми – все це тут. Кажуть, що це найкраща sci-fi історія за останні роки. Хто вже встиг оцінити? А ось і новина для фанатів Team Fortress. Після майже восьми років очікування ми нарешті отримали новий комікс під назвою «Дні пройшли». Солдат знову в центрі уваги, і це така ностальгія. До речі, присвячений він Ріку Мею, голосу солдата, який нас покинув чотири роки тому. Зворушливо, правда? Переходимо до магії та тактики. Tactical Breach Wizards визнана найкращою тактичною грою двадцять четвертого року. Уявіть собі, спецназівці-чаклуни, що прориваються та зачищають приміщення з допомогою магії. Гра захоплює з першої хвилини. Хто з вас вже спробував свої сили в командуванні цими магами? А тепер трохи курйозів. Пам'ятаєте історію, коли у Ватикані хтось піратськи завантажив футбольний менеджер? Це було десять років тому, але досі викликає усмішку. Уявіть, хтось у місті духовності вирішив керувати футбольною командою нелегально. Цього року, до речі, Baldur's Gate три продали дві копії у Ватикані, і вони були офіційно придбані. Прогрес! Свята на носі, а це означає безкоштовні ігри. Epic Games Store радує нас щоденними подарунками до першого січня. Вже були Vampire Survivors та Astrea шість граней Оракула. Остання, до речі, справжня перлина серед дайсбілдерів. Рекомендую всім, хто любить стратегічні ігри. До речі, які ігри ви зараз проходите? Я от нещодавно занурилася в Ботані Менор. Це пазл, де треба вирощувати рідкісні рослини в старовинному маєтку. Дуже заспокоює після напруженого дня. А тепер про Відьмака. C D Projekt зізналися, що в четвертій частині Цірі буде менш могутньою. Її здібності до телепортації будуть обмежені. Розробники обіцяють пояснити, що сталося між подіями третьої та четвертої частин. Цікаво, правда? Говорячи про музику, Роксміт дві тисячі чотирнадцять повернувся на Стім. Завдяки попиту гравців, Юбісофт знову випустила гру. Тепер можна знову вчитися грати на гітарі з улюбленими треками. Я вже думаю, яку пісню вивчити першою. Не забуваємо про розпродаж у Стім, знижки на найкращі ігри року. Я вже придбала кілька проєктів за копійки. Якщо чекали на правильний момент, він настав. А хто з вас ще грає в Хеллдайверс?
Оновлення додало нових ворогів та місії. До речі, помітили, як іллюмінати просуваються до чорної діри на Меридії? Моторошно трохи, але гра стає ще цікавішою. Грандіозна новина для фанатів Сталкера. G S C анонсувала оновлення для класичних трьох частин. п'ятнадцять років минуло, а вони все ще підтримують гру. Чекаємо на нові можливості та покращення. Під кінець хочу сказати про безкоштовні ігри на GOG. Там можна знайти Betrayer та інші цікавинки. Свята, час подарунків, тож не пропустіть свій шанс. От і все на сьогодні, мої любі. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, яка новина вас вразила найбільше. Мені цікаво почути вашу думку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися. До нових зустрічей! Бережіть себе і грайте з задоволенням.